Все почалося з пожежі цього обійстя в селі Матків, що на Турківщині. Дотла згоріла дерев'яна стайня та частина хати. Без даху над головою лишилася ціла родина, яка і без того бідувала, кажуть односельці. На відбудову треба трохи лісу, тож чоловіки притягли кілька зрубів.
Сказали, що всіх нас засадять у тюрму, і то от так, та й все. Та не дивилися, що я лишилася під голим небом, і скільки має дітьми, ну чотирьох дітей, і ще мама така лежача.
Лісничий вважає, люди поцупили ліс зі складу і за це мають відповідати.
І вони стали забирати, сказали, що всю продукцію заберуть. Всю продукцію, яка там є, яка знаходиться, розумієте, на верхньому складі.
Так він визвав міліцію і вже запуджує людей, що вже буде саджати за два патики. А якщо взяти, то скільки тут вагонів ліса буде? То їм можна то робити. А якщо для людини, то ви мені вибачте, то не можна.
Натомість місцеві показують гектари знищених лісів, які, за їх словами, вивозять вагонами. Ось недавнішній лісоповал. Це мовою лісничих так званий сухостій.
Вибірково-санітарні рубки недоцільно в тих насадженнях робити, тому що зразу за вибірково-санітарними, зразу на другий рік це саме треба повторяти. Знову вибірково-санітарно. Всихає ліс. Це пов'язано з, з тим, що смерека нестійка до захворювань, пов'язано з тим, що шкідники багато розвелося.
Ви бачите то дерево, дерево, воно є, воно є ще молоднякше. Бачите, воно вже закаповано, вже приготовлено до рубки. Ви ще там знаходиться ще пару таких дерев. А пан лісничий говорить, що то є санітарна рубка.
І таким методом вже вирубали гектари лісу, голосять селяни. Лиса вже й гора Пікуй. Натомість садити молодняк ніхто не поспішає.
Та за колгосп ліс рубали, будували ферми, токи, все. Але ліс садили, ліс при... за мої роки, бо мені шістдесят чотири роки, виріс другий, і вони то, то знищили дотла. Фашисти тут були, того не робили. То, то, я не знаю, як його назвати. Я не знаю, я слів не маю.
Люди не мають наміру мовчати, вони написали колективного листа до районної прокуратури, чекають реакції.
Є заборона і е, є рішення районної ради, що всі рубки погоджувати з органами місцевого самоврядування. Я знаю, що і не, не зі мною, не з колегами такі рубки не погоджуються.
Якщо ж отримають чергові відписки, погрожують воювати далі, мало не зі зброєю у руках.
Ми перекриємо трасу, не підемо на вибори, не підемо ніяк зовсім на вибори. І ви тут тому краю, тому зажирінню треба дати конець.
Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.